Доброго ранку, друзі! Сьогодні 16 жовтня, понеділок. Зараз плануємо піднятися на гору, на якій були минулого року. Дуже мені там сподобалося, дуже гарні краєвиди. Я собі минулого року дала обіцянку, що наступного разу, коли буду в Кемері, обов'язково підіймусь на цю гору ще раз. Розпочали наш підйом. Дівчата, ви готові піднятися на гору?
Готові.
<laughs> Хочу нагадати вам підписатися на канал, поставити вподобайку. Підтримуйте україномовний контент на Ютубі. Вже дійшли до половини шляху. І звідси відкривається гарний вид на Кемер. А ми продовжуємо нашу подорож до гори. Йдемо трошки по холодочку, і тут набагато легше йти. Але на сонці, не дивлячись на те, що це жовтень, то сонечко тут ще пекуче. Зупиночку першу, помилуватися містом, передихнули в холодочку і підіймаємося далі. Зустріли по дорозі на гору такий кущик, і тут, схоже, як жолуді ростуть. Я такого ще в житті не бачила. Це ж точно не дуб, да, Еля? <laughs> Не дуб, ну дуже цікаво. Захекались, але щасливі. Ми майже піднялись, залишилося декілька метрів. І зараз буде красиві види на Кемер. Все, нарешті ми дійшли до цього прапору. Зараз сходимо ще на саму вершину, подивимося на Кемер зверху. Покатаємося до гойдалці і йдемо назад. Такі краєвиди на Кемер. Дуже гарно. Стали в холодочку, тому що на сонці неможливо, дуже спекотно. Дивимося, де наш готель знаходиться. Ой, дійшли до самого краю гори. Багато слідів тут від кізочок. Така краса відкривається перед нами. Боже, неймовірний краєвид. Безкрайнє море середземне гарне. І маленьке містечко Кемер. Повертаємося по бездоріжжю. Тут є вказівники, червоні стрілочки. Написано, що так буде коротше 5 кілометрів. Але ж цікаво, який цей шлях. Дороги нема, тільки стежка. Буде новий досвід зійти з гори по стежці. Як кажуть, по козинним стежкам. Сліди кізочок тут є, і ось ми по ним ідемо.
Але ми йдемо по холодочку, тут таке сонце не пече. Дуже. Далі позначок вниз вже немає, йдемо просто стежкою. Як кажуть, всі дороги кудись ведуть. Кудись дійдемо. Тут таке свіже повітря, так гарно і не дуже спекотно. Цією доріжкою йдемо тільки ми. Всі нормальні люди пішли знайомими доріжками. Але тут так гарно. Боже, як я люблю прогулятися лісом. Знову зустріли ці квіточки, які в минулому році бачили. Такі гарнесенькі. Так цікаво, ростуть на камінні, немає жодного листочку. Такий гарний колір. А які дерева гарні тут зустріли з цією стежкою. Такі цікаві, лисі без кори. А дорогою таких дерев не було.
Коли напилися, все спалили.
Так, так і є. Така нелегка дорога вниз стежкою. О, Боже, вбитися можна. Ми спустилися вниз. Трекер показує, що ми пройшли сьогодні 8 кілометрів і спалили 500 калорій. Так що можна продовжувати їсти в готелі і не тільки в готелі.
Я помітила в цьому році дуже багато маленьких кошенят по Кемеру. В минулому році були одні дорослі котики, а в цьому році отакі маленькі сидять кошенятка, але вони тут не страждають в теплі і біля готелів їх постійно годують.